Я Роман Гетьманський, працюю вальцювальником в Інтерпайп. Нашу продукцію використовують у 80 країнах світу. 3 із 5 вантажних вагонів Європи, наприклад, курсують на колесах Інтерпайп. Кожна третя будівля в Дубаї з трубами нашої компанії. Ми, вальцювальники, надаємо форму трубі або колесу. Вона має чітко відповідати конкретному замовленню. Формування починається, коли розпечену заготовку виймають зі спеціальної печі. В такому стані метал схожий на пластилін. За допомогою спеціальних потужних агрегатів гарячий метал розтягують, прошивають, пресують та виконують інші необхідні маніпуляції. А ми, вальцювальники, керуємо цим обладнанням. Найголовніше – налаштувати прокатний стан так, щоб з розпеченої заготовки вийшла продукція з необхідними геометричними параметрами. Труби, наприклад, мають бути певного діаметру та відповідної товщини, без фізичних опуклостей, вм'ятин та інших дефектів. В колесах відслідковуємо необхідну форму та діаметр. Контролюємо все це за допомогою спеціальних приладів, і якщо помічаємо невідповідність, доналаштовуємо обладнання. Виправити дефекти прокату неможливо. Бракована продукція йде в брухт. Тому без перебільшення прокат – це ключовий та найвідповідальніший етап трубного та колісного виробництва. А ми, вальцювальники, цінні та високооплачувані фахівці.